Сучасну українську культуру важко уявити без творчої спадщини Кобзаря, великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Саме він перетворив українську літературу на явище всесвітньої літератури. У його творчості найвиразніше проявилося те, що потім стало важливим провідним для передових українських письменників – народність та реалізм. Творчий геній дозволив Кобзареві залишити нащадкам не тільки літературні твори, а й значний доробок живописних і графічних робіт. У творчій спадщині Тараса Григоровича значне місце посідає тема жіночої долі. Від перших рядків Кобзаря, який починається поемою «Причинна», і аж до останніх сторінок, написаних слабкою рукою поета на порозі вічності. Він постійно розмірковував про роль і місце жінки в людському суспільстві свого часу. Іван Франко зазначав:
Не знаю в літературі всесвітній поета, котрий би так витривало, так гаряче й з ціллю свідомою промовляв в обороні жінок, в обороні їх права на повне, чисте людське життя, котрий би таким могучим словом бичував усе те, що в'яже, деморалізує і тисне жінку.
Співчуття, співпереживання поета своїм героїням було настільки повним, що висловити його в ряді творів він зміг не інакше, як у формі жіночого ліричного монологу, який яскраво відображений в таких творах, як «Лілея», «Русалка», «Нащо мені чорні брови». А там, де Шевченкові поету бракувало слів, його художній талант яскраво передавав його думки і почуття. На малюнках, в яких він з ніжністю та благоговінням відтворював чарівні образи. Яскравим прикладом є картина «Катерина», створена Тарасом Григоровичем на тему одноіменної поеми. Ця композиція посідає особливе місце в мистецькій спадщині художника. Але якщо Шевченко художник в зображенні жінок продовжував вже існуючу традицію, то у створенні літературної галереї жіночих образів він йшов принципово новаторським шляхом. Літературна традиція підіймала жінку на п'єдестал, робила її предметом оспівування, обожнювання, метою любовних устремлінь або об'єктом осуду і ганьби.
Шевченко зробив жінку і ставлення до неї мірилом справедливості, морального здоров'я, соціальної розвиненості людської спільноти. Він поставив її у центрі всього суспільного життя. Творча особистість Тараса Григоровича формувалася в епоху, коли жінка перебувала під тиском з боку родинних традицій, громадських звичаїв, церковної моралі та монархічної влади. Тож для покріпаченої селянки заявити свої права на власну долю було майже нездійсненною мрією. Головною проблемою жінки була боротьба за свою людську гідність і суверенність. Навколо права на вільне та щасливе кохання розгортається колізії переважної більшості балад, поем, ліричних творів на сторінках Кобзаря. Автор підтримує право на вільний вибір і в творі «Тополі» радить дівчатам: «Кохайтеся, любітеся, як серденько знає». Хоча в творах Шевченко кохання і бажання йти за своїми почуттями всупереч існуючим традиціям приносять дівчатам тільки труднощі, а частіше закінчуються реальною трагедією життя і загибелі, які яскраво представлені у творах «Причинна» та «Катерина».
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто ж і розкаже, і хто ті знає, де милу ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у дуброві. Світи довше в чистім полі, щоб загулися до волі, поки відьми ще літають по світинам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе верх по стовбуре до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сонна блудила, отаку то її причину ворожка зробила. На самий верх на гілячці стала, в серце коле. Подивись на всі боки та лізе додолу.
Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли й сердешною та й залоскотали. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, якої зозуля, що не лічить, чи довго жить, знать, добре заснула.
Вважається, що поема «Катерина» належить до кращих творів про жіночу долю, хоча зображені тут страшні картини забобонного українського села. Незахищеність матері-одиначки описав поет у своєму творі. Люди в Україні часів XIX століття були безправними, суворими були моральні звичаї, а наслідок – понівечені долі багатьох дівчат. Так і Катерина, засуджена батьками і суспільством, пішла світом шукати свого Івана. Автор пройнятий долею своєї героїні, він її жаліє і ні в якому разі не засуджує.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з милим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Та образ жінки постає головним в творах Шевченка, тому що головним для автора в його власних мріях завжди була родина. Родина, яку він втратив в ранньому дитинстві і яку йому так і не вдалося створити в дорослому житті. На думку Тараса Григоровича, жінка є головним чинником і захисником родини. Мрія стала загальним ідеалом людини у Шевченковому Кобзарі.
О світе наш незаходимий, о ти пречисте в женах, благоуханний сельний крине.
Шевченко надає жінці визначну роль у створенні українського національного життя. Так, у Катерині він, перш за все, підкреслює, що дівчина українка і за моральними якостями протиставляє її москаликові. Жінка для Шевченка – хранителька родинного вогнища, продовжувач роду. Жінка зберігає затишок оселі і мову, якою навчає своїх дітей. Яскравий приклад, який ми бачимо в поемі «Марія», що саме на жінку поет покладає роль у спасінні людства від зла і нелюбові. Долі жінок з поем Шевченка відображають загальну долю людства і українського народу, а отже, і його сподівання на відродження. Тож можна сказати, що родина – справжня суть всього Кобзаря.
А оскільки основу сім'ї складає жінка і діти, то вони і наповнюють собою всі кращі твори поета. В народній поезії у Шевченка село, звичайно, римується із словом «весело». Ідеалом поета було, аби пустиню опанували веселі села. А також значимим є зображення хати, одного з улюблених мотивів Шевченка. Переважно хатина лише згадується звичай з доданням епітета «біла». Хатини біленькі, мов діти в білих сорочках, або хатина, неначе дівчина, стоїть на пригорі. У нещасних сім'ях хатина, за словами автора, пусткою гниє, покої не мазані, сволок не митий. Кращі описи хатини ми бачимо у віршах «Хатина» і «Вечір». Потреба в родинному житті відмічена в багатьох місцях Кобзаря. Особливо видне значення в поезії Шевченка мають діти. Причиною тому були сильні особисті враження поета з його важкого дитинства і його любов до дітей, що підтверджується, окрім Кобзаря, і багатьма біографічними даними. Незаконно народжені діти або байструки зустрічаються на багатьох сторінках Кобзаря, як темна пляма кріпосного побуту. Один з найулюбленіших мотивів Шевченка – покритка. У автора був попередник, що торкався цього мотиву – Квітка Основ'яненко. У народній поезії покритка зустрічається рідко, подекуди в піснях, да й то переважно мимохідь і описово. Шевченку належить заслуга ґрунтовного вивчення соціальних умов, що породжували при кріпацтві покриток, і заслуга зображення їх не лише художнього, але й гуманного. Поет не жалів темних фарб при описі долі бідолашної, місцями не без перебільшень. Великим співчуттям Шевченка користувалися також наймички. Ціла поема – один з найкращих творів Шевченка, присвячений наймичці, і отримав одноіменний заголовок. Доля була в матері Ганни з поеми «Наймичка» дуже важкою. Народивши сина поза шлюбом, так само як і Катерина, вигнана батьками з хати, Ганна не вдається до самогубства. Дитина для неї дорожча за власне життя. Тож, ідучи битими шляхами, розмірковуючи над долею сина, вона вирішує віддати його багатій, бездітній сім'ї.
Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за воротьми, мов дитина. Побіжим лиш, бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились, та й до воріт прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною.
В образі жінки Тарас Шевченко традиційно втілює узагальнений образ України, яка уявляється йому незахищеною істотою, що втратила свої часи раю. Тому поет вдається у своїх творах переважно до образів жінок-покриток, ославлених та зневажених, але прекрасних у своїй материнській любові, своїй чистоті. Шлях, який протягом життя проходять героїні творів Шевченка, немов би втілює цілий шлях людства, що його необхідно пройти для морального очищення та одухотворення. Тарас Григорович зробив велетенський внесок у пробудження і формування національної свідомості українського народу, в розвиток української та світової культури. Ідеї, думки, вся творчість Шевченкового генія стала тим живим феноменом, який далі розвивається вже в свідомості українського суспільства. Як актуально сьогодні звучать безсмертні Шевченкові слова.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.